Без світла перебувають нині кілька південних регіонів Росії. Причина – на Ростовській АЕС автоматична система захисту відключила один з енергоблоків. У Росенергоатомі підтвердили, що спрацював так званий захисний механізм, але не уточнили, що стало причиною цього. Знеструмлення торкнулося окупованого Криму, і хоч згодом у Росії заявили, що проблему вирішили, там діють графіки відключення. За кілька днів такого енергетичного колапсу на півдні Росії почалися мітинги. Так, через відімкнення світла в Краснодарі люди перекрили вулицю. Розігнати мітинг приїхала Росгвардія, яка затримала кількох людей. Вийшли на протест і в Ростовській області. Там обурюються, що багато годин немає електрики. А коли комунальні служби вмикають запасний трансформатор, у квартирах світло та вода з'являються лише на півгодини. При цьому аварійні служби ніяк не реагують.